Всіх вітаю. Закрили замовлення сходи номер 11 та сходи номер 12. Поставили дерев'яні ступені, виготовили перила. Покажу, як виглядають роботи. Так, закінчили сходи з перилами та дерев'яними ступенями. Деревина бук. Перила виконані ось в такому хаотичному стилі. І ось так виглядають із першого поверху. Так, сходи номер 11, фініш. Фінішний вигляд, дерев'яні ступені, металокаркас, поручні. І ось такий дерев'яний поручень.
38.
Дмитрий Шулет. Тоже лучше. Приступайте. Посмотрите.
Ось так виглядають.